Wer einmal dich gesehen, du Zauberstadt im Meer, mia bella Venezia, sehnt sich immer nach dir, nach deinen Barcarolen, nach deinen schönen Frauen, mia bella Venezia, ich seh dich noch im Traum.
Так, ми знову в Венеції, Санта-Лючії. Ніцше сказав, коли я шукаю інше слово для музики, я ніколи не знаходжу кращого слова, крім Венеція. Ця цитата або формула дає найбільш точну дефініцію духу Венеції. Це водне місто-містерія живе на хвилях, наче мелодія, яка чіпає струни душі, не кажучи жодного слова. Так, знімаємо наш хостел. Це такий дуже, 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 дуже романтичний плац. Так, я помилився шляхом. Оп. Санта Фоска Остелло. Шикардос.
Гарненько. Полетіли дивитися на наш хостел зверху.
Наша спроба політати на дроні в Венеції була скасована двома подіями.
Ні. Серйозно? Атакувала наш дрон? Да ну, серйозно?
Перша. Дрон намагалися атакувати чайки. Пролітає?
Да. Назад жопу давай. Да, і, повер... і пробуйте перелетіти.
Друга. Невдалий поворот та фактор стіни залишили нам можливість знімати тільки з ручної камери. Дрон заснув, але з ним все добре. Це Венеція!
Прикольно.
Іди, іди.
Sir?
Угу.
Thank you so much.
Упс.
Very good. Grita. Ciao!
Чао.
Autopilota. Tesla mode.
Тесла.
Se, se vuoi venire, che siamo partiti tutti e quattro insieme. Ciao. This was the first bridge built on the Grand Canal. You see, now is a siesta time. No traffic. Very good.
No traffic, no workers.
Eh no. Just us. <laughs> Craig. On the movie, this palazzo kaput. <laughs> Yeah. Special effect. <laughs>
Угу.
E la vendetta e la terra in cielo come un madrigal, sempre Venezia.
Я тут став фанатом смузі, тому це в Венеції дуже круте місце Фрулала. Рекомендую.
Угу.
Санкт-Марко. One, please. Card.
Io forse è meglio che la prenda.
Йдемо всередину в Сан-Марко.
I think it's on this side.
Here they behind.
You know what I'm talking about, don't you?
The worst is Burka.
Smile, explore and connect. Прокинулися в Венеції. Наш перший ранок. Зараз будемо готувати самі сніданок, тому що тут сніданки не входять та їх і не роблять. Але є for free паста, кава, якась олія. Ну, будемо зараз дивитися. І ми докупили яйця туну, салат. І будемо готувати сніданок і їсти його там, в саду. Дуже гарно. І ось він, self-made сніданок. Найкращий в світі.
Сьогодні ми в другий день у Венеції і вирішили відвідати острів Мурано, Бурано та Сан-Мікель. Саме тому ми зараз йдемо на зупинку, де зупиняються катери, і будемо плити до островів. Тому всім гарного дня!
Так, це наша водна зупиночка. Ми чекаємо на чотири два. Така платформа. Так, це ми сіли в транспорт. Сан-Мікеле – острів імені Святого Михаїла Архангела в Венеції. Тривалий час у фортеці на острові знаходився монастир, потім тюрма. Але за розпорядженням Наполеона Першого острів був в тисяча вісімсот сьомому році перетворений винятково в місце для захоронень венеційців. На кладовищі три частини – католицька, православна і протестантська.
І ось ми у кладовища.
Cimitero di San Michele.
Цімітеро.
На острові поховано багато видатних людей світу, в їх числі Стравінський, Дягілєв, Бродський, Езра Паунд, Вайль і багато інших.
Сеял рожь, покрывал черной толью гумна и не пил только сухую воду. Я впустил свои сны вороненый зрачок конвоя, жрал хлеб изгнания, не оставляя корок, позволял своим связкам все звуки, помимо воя, перешел на шепот, теперь мне сорок, что сказать мне о жизни, что оказалась длинной. Только с горем я чувствую солидарность, но пока мне рот не забили глиной, из него раздаваться будет лишь благодарность.
And the days are not full enough, and the nights are not full enough, and life slips by like a field mouse, not shaking the grass.
Рекомендуємо купити добовий квиток на всі види транспорту в Венеції за двадцять п'ять євро. Таким чином, скориставшись ним, відвідати острови Мурано і Бурано, а також покататися по Гранд-каналу нічним містом.
Так, зараз ми висадились на Мурано. Це наш другий острів. Вип'ємо кави, наберемо води та рухаємося далі. Зараз подивимося, як Настя набирає воду. Покажи, покажи, покажи. Як ти там набираєш. Вау!
У нас холодненька, світленька водичка.
Молодець.
Мурано – острів всесвітньо відомий завдяки своєму скляному виробництву. У тисяча двісті дев'яносто першому році міська рада вирішила винести майстерні з виробництва прикрас на острів Мурано, щоб зберегти секрети майстрів від конкурентів і уникнути пожеж, які могли спровокувати розпечені горни майстрів.
Це фабрика скла. Зараз подивимося, як працюють робітники.
Так, це вже ми з Мурано на Бурано, потім на Сантана, потім на Гукано. Та ні, жартую.
Квиточки прикладіть.
Бурано.
Ось, мереживо. Ти так ходиш таке мереживо? Бурано. Дуже гарний острів. Тут такі милі будиночки різного кольору.
До побачення, Бурано! Так, це наш останній крайній сніданок в Венеції. Потім вже будемо їхати на літак. Наша паста з туною і йогурт.
Ми тут знайшли дуже смачну кав'ярню, називається то Торрефазіоне Канаріго. Ось вона знаходиться тут. Тут можна посидіти, каву попити. Тому йдемо, будемо пробувати. Подивимось ціну.
Прикольно, що така довіра е, спочатку е, те саме за- замовлення, а потім е, їси, а потім пий. А якщо не сподобається, то ну пий. Це я від себе.
М-м-м, краса яка!